Смерть солдата – це, звісно, завжди трагедія. Але що якщо він загинув не від ворожої кулі, а від рук, скажімо, власного командира? Сьогодні розбираємо один, м'яко кажучи, шокуючий матеріал. У ньому стверджується, що в українській армії може існувати практика, за якою вбивство підлеглого залишається просто безкарним. Давайте поглянемо, на чому ж ґрунтуються такі серйозні звинувачення.
Історія, про яку йдеться, починається з одного, знаєте, дуже моторошного слова «обнулення». Як пояснює джерело, цей термін прийшов з лексикону російської армії і означає він, по суті, вбивство солдата своїми ж. І от саме це слово задає тон усій розповіді, яку ми зараз розглянемо.
Але, мабуть, найтривожніше тут навіть не сам термін, а та паралель, яку проводить автор. Він стверджує, що ця жахлива практика, можливо, існує не лише на боці ворога.
І ось ми підходимо до ключового, просто центрального твердження цього матеріалу. Практика обнулення, за словами автора, існує і в Збройних силах України. Джерело прямо заявляє, що ситуація абсолютно схожа на ту, про яку повідомлялося в російській армії. Це, погодьтеся, надзвичайно серйозне звинувачення.
І щоб довести таку, скажімо, прямо гучну тезу, автор звужує фокус до однієї конкретної справи, яка, на його думку, слугує головним доказом. Це справа старшого солдата Сергія Марцинкевича.
Добре, щоб зрозуміти, що ж там сталося, давайте пройдемося от буквально крок за кроком останніми днями життя Сергія, так, як їх відновила його родина у розмові з журналістами.
Знаєте, події розгорталися просто блискавично і трагічно. Все нібито почалося з конфлікту з командиром, після того, як Сергій, за словами рідних, вивів своїх побратимів з-під вогню. А вже наступного дня родина отримує страшне повідомлення – «Командир хоче мене вбити». Буквально за кілька годин приходить коротке, немов поспіхом записане відеопрощання. А ще через день поліція повідомить, що його тіло знайдено.
То що ж сталося насправді? І от саме тут вся ця історія, вона ніби розколюється на дві абсолютно різні версії, які прямо суперечать одна одній. Те, що бачили рідні, і те, що написано в офіційних паперах.
Просто послухайте, що каже сестра Сергія Христина, описуючи, в якому стані вона побачила тіло брата. Численні синці, величезна гематома на голові, бруд під нігтями, ніби він чіплявся за життя, боровся. Це картина, яка просто кричить про насильство.
А тепер давайте покладемо ці дві версії поруч і просто порівняємо. З одного боку свідчення родини, які малюють картину жорстокого побиття, а з іншого – офіційна причина смерті, яку встановила поліція – крововилив у мозок через гіпертонічну хворобу. І як результат – офіційний висновок – не містить ознак насильницької смерті. Ці дві версії не просто відрізняються, вони абсолютно несумісні.
І вишенька на торті, якщо так можна сказати. Як стверджує джерело, родина навіть не знала про офіційну версію. Просто уявіть собі на секунду, про те, що їхній син та брат помер від хвороби, вони, за їхніми словами, вперше почули не від слідчих, а від журналістів.
Ну і, звичайно, така разюча розбіжність, вона просто змушує поставити питання про саме розслідування. І от тут, за словами автора, починається найцікавіше. Отже, який офіційний статус справи? І, чесно кажучи, він викликає ще більше запитань. Провадження відкрито за статтею «Умисне вбивство», але з приміткою «природна смерть». Як це взагалі можливо? Розслідування, звісно, триває, але, за даними поліції, підозрюваних немає, бо смерть, мовляв, не була насильницькою.
І, мабуть, ключовий момент, на який вказує джерело. Що з командиром, з тією людиною, яка є центральною фігурою всього цього конфлікту? А нічого. Він продовжує служити і брати участь у бойових діях. Жодних негайних наслідків.
А для родини це, по суті, створює відчуття повної стіни, повної ізоляції. Вони кажуть, що представники військової частини просто обірвали з ними будь-який зв'язок, заблокувавши їхні контакти, ніяких відповідей, ніякої інформації.
І ось тут, виходячи з цієї конкретної історії, автор матеріалу робить крок назад і переходить до значно ширшого і, треба сказати, дуже тривожного висновку. Він розглядає цей випадок не як якусь одиничну трагедію, а як симптом системної проблеми.
Який висновок робить автор? Дуже невтішний. На його думку, ця історія показує, як система, можливо, дозволяє просто стерти людину. Життя солдата може бути обнулене, а його смерть легко списана на зручний діагноз, такий як гіпертонічна хвороба.
І тут автор виходить на найширше узагальнення. Він проводить пряму паралель між долею цього солдата та, як він це бачить, загальним станом справ в Україні. Він стверджує, що і цивільні, і військові сьогодні є однаково безправними перед системою.
І наш сьогоднішній розбір закінчується тим самим питанням, яке ставить автор. Питанням, яке тепер залишається з усіма нами. Як довго це триватиме? Це питання, на яке немає відповіді, але воно змушує глибоко замислитися над ціною справедливості і людського життя.